Значить, і ця рама вже на колесах. Значить, що робилося? Встановилось колесо. Значить, кабель загерметизований на осі, на герметик, щоб вода не потрапляла під час опадів мойки в вал мотор колеса. Колесо поставлено в маятник. Маятник оброблений зсередини мовілем. Такий шурупчик поставив його. От он. От он. Видно, так? Оцей. Значить, кожне плече маятника я обробив мовілем. Значить, бачимо перемичку на маятнику, до якої кріпиться вже пролінг. Значить, вона всередині є пустотілою. От. Вона кріпиться від ось цього місця до цього місця. От. Всередині от, тут такий був якби заборник воздуха і виходив ззаді. Тобто болото, глина, волога, все туди залітало, воно, відповідно, було всередині не проемальовано, не пофарбовано. Ну і, думаю, за десять років воно би успішно розвалилося. Тому було прийнято рішення повністю зашприцювати ось з цього місця цю деталь повністю герметиком автомобільним. От, що я і зробив. Значить, прогресію перечистив, пофарбував, повністю прошприцював графітною смазкою, яка вона чорна. Гайки також, от, і різьби покрив смазкою. От. Зараз буду зашприцовувати смазку, прес-масленку, встановлену на ось маятника. В стоці це не йде діло, це вже е, доставлена прес-масленка. От вона. Зараз буду зашприцовувати. Значить, пластик тормозної магістралі поставлений на герметик, щоб через отвори в плече маятника в профільну трубу не потрапляла волога і не гнив всередини. Значить, трошки треба було поморочитись з підгонкою. Попробую зараз показати.
З підгонкою. А, тут на міліметражах оцих пластин цієї, цієї, на якій кріпиться сам супорт, щоб супорт не тер оці кріплення диска. Чуть-чуть підтирає, но не смертельно. От. От ще раз показую, тут все на герметику. От. Також на герметику. От. Зараз буду ставити лапку. Потім поставлю декоративні накладки, поставлю тормозну лапку. Задній тормоз. Отут ще згадав такий нюанс. Майстер, який робив шпиці, от, він просверлював отвори, тому що кут великий, шпиця груба. І щоб ковпачок, ну, мав хід, щоб це можна було зібрати, а, мусив розсверлювати. І коли а, залишити такий, скажімо так, голий алюміній не покритий, він там, звісно, буде окислятися, і воно таке буде ніяке. Тому я в кожний оцей отвір набив герметика. От, там є герметик в кожному. І повитирав це діло. І так пройшов всі тридцять шість шприг. От. Таке було зроблено. От. Є такі дрібні роботи. Там не особо берусь показувати, щось робиться іще. Ну, то вже коли більше буде зроблено, то вже може якесь ще відео зроблю. Зараз скажу. Кидаю лапку, кидаю, тобто стояночну опору. І потрошку збираю пластик по можливості, який треба, накидую. Ну і тут вже виходить більше питання батареї, короба. От. Ось це місце треба буде примірятись з коробом. От. Варити його, все на кріплення, на перехідники теж досить немало часу забере. І тоді вже, в принципі, можна збирати. Також е, зверху буде рідний бак жестяний. І прийшла така думка, що якщо десь треба їздити на дальняки, то можна в бак заправити бензин, ззаді на багажну систему поставити невеличкий генератор, брати з собою е, Зарядне і, е, скажімо так, можливо, під час їзди, можливо, на місці заряджати акумулятор. Такі думки теж є.